Щоб зцілити себе, допомогти собі відчувати себе краще, класно робити практику зцілення внутрішньої дитини. Легка практика, яка доступна всім, вона приміняється не тільки в психології, а ще й в духовному направленні, в енергіях, так, і ми працюємо на всіх рівнях. Таким чином, у нас є я дорослий, я дитина і я вчитель. І коли ми звертаємо увагу на свою дитину, ми даємо вже собі маленькому, собі маленькій ту любов, те відчуття щастя, захисту навколо, так, яке нам не додали наші батьки, не додали люди, на яких ми надіялися чи покладали, так, якісь надії. І ті люди, які нам зробили боляче, ми можемо забрати опору з них на себе, так, і піти вистроювати свою внутрішню опору. Що треба робити? Закриваємо очі, продихуємо декілька разів глибоко. Якщо вам важко самостійно, ви можете з допомогою коуча це робити, так, прийти до мене на консультацію чи до когось іншого. Але зараз ви можете допомогти собі самостійно. Просто продихуємо, закриваємо очі, щоб вас ніхто не турбував, дайте собі декілька хвилин. Увага, ви можете тут почати плакати, можете емоціонувати, тому краще, щоб навколо нікого не було. І таким чином просто уявляємо зараз перше, це вашу галявину. Уявляємо зараз поле, яке воно, дивитесь навколо. Прямо зараз уявіть, візуалізуйте, хто ясно не бачить, кого перекритий канал, просто приділіть цьому увагу, сконцентруйтесь, ніби воно само являється перед вами. Подивіться, яка пора року. Подивіться обов'язково, чи вам тепло, чи холодно, як ви себе почуваєте там, так? Відчуєте, що навколо вас оточує, справа, зліва, яка природа. І зараз вам назустріч біжить ваша маленька дитина, дівчинка чи хлопчик. І я буду казати дитина, щоб ця практика була доступна всім. І ця дитина біжить до вас, вона така щаслива. Подивіться, яка вона. Чи вона щаслива дійсно, чи їй дуже чогось не вистачає. От прям біжить і грається, подивіться навколо, як вона себе почуває в цьому місці. Чи добре їй, чи погано, чи вона сумує, чи вона просто зупинилася і сидить і в своїх думках, чи вона грається. І прям відчуйте цей стан своєї внутрішньої дитини. І зараз побачите, почуйте, як коло вас такий звук, ніби струмочок біжить. Оглядіться навкруги внутрішнім зором, відчуйте, де цей струмочок, і подивіться, підіть к цьому струмочку, і ваша дитина до нього теж підходить з вами.
Ніби ви дорослий і ваша дитина внутрішня, ви поряд з вами. І подивіться, який цей струмочок, наскільки він чистий, який він на смак, чи солодкий, чи гіркий, чи солоний, чи нема смаку. Подивіться, як він тече, чи він широкий, чи вузький. Цей струмочок – це дуже важлива енергія, це ваша живильна сила. І зараз прям подивіться, відчуйте, ви можете доторкнутися, попити з нього води. Якщо він темний, якщо він в болоті, обов'язково треба йти в практику і йти в рід, прощати свою маму, папу і працювати з цим. Якщо вода світла, якщо вона смачна, якщо вона прохолодна чи тепла, але вам подобається, у вас вже є така база, де ваш рід вас вже оберігає і він дає вам цю змогу так відчувати ресурс роду. Але ще раз наголошую, якщо вона темна в болоті чи є такий неприємний запах, відчувайте, це практика така. І тоді треба подумати в сторону, як попрацювати зі своїм родом. Добре, якщо ваша водичка чиста, прям струмочок цей, умийтеся їм, наповнюйтеся їм і вмийтеся, хай ваша внутрішня дитинка, вона теж поряд з вами, вона поп'є цієї живильної, сильної водички. І зараз прям можете побачити, як ваша дитина внутрішня, наскільки вона оживає, наскільки до неї повертається радість, дитяча радість, дитяче щастя. І хай вона поряд з струмочком просто може лягти на травку і відпочити, засинає. А ви, як дорослий, ви можете піднятися над нею, як янголи над людьми підіймаються, і дати їй цей захист, цей спокій, цю любов, яку вам не додали батьки колись, якої вам не вистачило колись. Просто дайте із того, що ви внутрішньо вже я дорослий і я можу дати це собі. Ви вже зцілюєте себе всередині, ви вже в цьому процесі зцілюєте свою внутрішню дитину. Ви даєте все те своїй дитині, що потрібно зараз, і собі в тому числі. Зцілення починається з «я маленького». І таким чином ви можете благословити, ви можете накрити крилами своїми, ви можете відчути свій спосіб, обійняти. Я в цій практиці дуже плакала, я теж їх проходжу обов'язково зі своїми наставниками. І це дуже сильна глибока практика, яку можна робити декілька разів і повертатися до неї постійно, коли є потреба внутрішня. І таким чином видихайте, глибоко дихайте, якщо підіймаються сльози, випльоскуйте їх наружу.
Плачте, ви можете внутрішньо відчути цей дефіцит, прям хочеться себе пожаліти, обняти, чи відчути знов це щастя. От кажу, знов сльози в мене на очах, я сама тільки після цієї практики недавно, і я хочу вам її передати. Я хочу, щоб ви вміли себе зцілювати. Якщо вам важко самостійно, ця практика йде ще глибше, я можу її дати вже на індивідуальній консультації, вже пройти з вами цю сесію разом, провести вас в ваш рід. А якщо ви хочете самостійно, пробуйте потрошки, йдіть, відчувайте себе. І таким чином ви можете завжди дати собі захист, любов і відчути знов себе цілісним, здоровим, щасливим, дати собі ту любов, яка вам не вистачала і не вистачає, можливо, зараз вам, дорослому. Дайте собі це, ви це можете. І зараз потрошечки будете відкривати очі, видихайте. Якщо важко, біль піднявся, сльози, дайте собі час це проплакати, обійміть себе, внутрішньо себе обійміть, обійміть свою дитину внутрішньо. І скажіть їй дякую. І скажіть їй, що ти молодець, ти з усім справилась чи справишся, я знаю, бо я дорослий, я сильний, я знаю, ми все пройдемо. Ти зараз така маленька, такий маленький, тобі зараз потрібен захист і любов моя, і ти вже, ти моя цілісність, ти вже в мені, і я тебе люблю, любим, любим абсолютно в різному стані. Дайте це собі, побудьте ще декілька хвилин в цій практиці і відчуйте себе знов оновленим, сильним і наповненим енергією. І до вашого істочника ви можете завжди повертатися. Це ваш істочник вашої родової системи, матері, чистої водички. Якщо там була темна вода, то обов'язково звертайтеся, ми будемо працювати.